Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про правила поведінки у природі. Не залишайте сміття у лісі. Це будинок для тварин, у ньому повинно бути чисто. Також ви особистим прикладом покажете це діткам. Не розпалюйте у лісі багаття, особливо це небезпечно під кронами дерев, на сухій траві, у хвойному лісі, у вітряну погоду. Пам'ятайте про правила безпеки і вчіть цьому малюків. Не зривайте і не толочіть рослини. Так ви особистим прикладом покажете діткам, як потрібно поводитися із рослинами. У лісі ходіть по стежинам і доріжкам. Пам'ятайте, у траві, у лісовій підстилці мешкає багато маленьких тварин, яких можна ненавмисно роздавити. Не ловіть метеликів, вони прикрашають природу і опилюють рослини. Пам'ятайте про майбутнє. Від вас залежить, як буде виглядати вибране вами місце наступного разу. Бережіть природу та показуйте діткам, як потрібно дбайливо до неї ставитися щодня. Дякую вам за увагу!